Інесса Сорокіна, відома як співачка Марді, в минулому телеведуча ранкового шоу на одному з вінницьких телеканалів. Була автором і ведучою чисельних сюжетів, рубрик та програм. Має вищу медичну освіту, одружена, захоплюється великим тенісом. Життєве кредо – рухатись завжди вперед.
Говорили про те, що ви наша колега. Хотіли сказати в минулому, але, як кажуть, не буває телевізійників в минулому.
Не буває <laughs> так.
Зараз ви співачка. Давайте розпочнемо з ще раннього дитинства. Ким хотіли стати?
Е, Насправді я і хотіла стати співачкою, е, і ще мені чомусь дуже подобались стюардеси. Я не можу це пояснити, чому.
Ну, гарні дівчата, чому ж не подобатись?
Так, так, напевно, мені от якась просто візуально сподобалася, і я вирішила, що це така от класна дуже професія.
А як далі рухалося ваше життя? Як потрапили на телебачення?
Е, насправді я закінчила медичний університет за спеціальністю клінічна фармація. Але долею випадку в мене через подруг, знайомих сказали: ну, Інеса, приходь до нас, ти ж це любиш.
Оце ви зараз...
Ну, видно по людині її задатки. Ну, видно, що там я люблю людей розмовляти, що мені це більше подобається, ніж, ну, до прикладу, там сидіти в кабінеті чи в аптеці. Ось. І я прийшла, е... а, я, до речі, ще працювала е, на фармацевтичній фірмі, і я звідти звільнилася, я сказала, я більше ніколи в житті на дев'яту ранку на роботу ходити не буду. Да, я вставала о четвертій тридцять, <laughs> не на дев'яту, на сьому.
І прийшли до нас на ефір на восьму.
<laughs> Ось, ще раніше. Е, І, ну, я прийшла на телеканал, і мене відправили на новостійний сюжет. Причому не дуже такий приємний, там негативна була інформація про хворих людей. І я прийшла, кажу, все, ні, я тут працювати не буду, я людина позитивна, я не хочу це робити, мені самі, я проживаю це, мені самі неприємно, коли там е, люди хворіють, шкода їх і все. І я йду з телеканалу, кажу, все, дякую, там, мені не підійшло. І через буквально тиждень звільняється дівчинка з ранкової програми, от так само, як і ви, і мені зателефонували, ти не хочеш? Я, звісно, да, хочу.
О четвертій тридцять якраз подзвонили, так?
<laughs> Ось, і це, і так от я прийшла на ранкову програму і познайомилась з великою кількістю чудових людей.
Пам'ятаєте, коли останній ефір провели?
Чесно, не можу сказати, що я пам'ятаю, коли останній, але це було перед ем, карантином. Тоді якраз в карантин, ну, якби і все завершилось.
Які зараз відчуття, коли знову в студії ранкового шоу сидите?
Так класно, ніби я й не виходила звідси, знаєте, з того ефіру.
Ну, йдемо далі. Як почалася ваша співоча кар'єра?
Співоча кар'єра в мене почалась насправді, ну, така свідома, тому що я до того теж співала на благодійних якихось там вечорах, виконувала просто не свої пісні. А першу свою пісню я презентувала якраз на конкурсі краси в нас в Вінниці проводився для заміжніх дівчат. І я вперше виконала тоді саме свою пісню.
Я так собі, от в мене з того от так воно і пішло. Потім мені наступну другу мою пісню подарували. Я теж зустріла композитора, і е, він написав мені «Аревуа» пісню, це було подарунком. І воно, ну, притягнулося до мене саме, тому що почали десь запрошувати, знайомства. І та я і від цього кайфую, якщо чесно. Мені відверто це подобається, то чому ні? <laughs>
Маємо один з ваших кліпів, можемо фоном його м, запустити на екран, а ви розкажете історію його створення.
Давайте, давайте.
Пісні «Під прицілом» і, власне, зйомки, як відбувалися.
Давайте. Так. Це насправді моя прожита історія. Це пісня, яка була, яка народилася ще під час реабілітації мого чоловіка в лікарні. Він в мене військовий, отримав поранення. Ось, і ми, коли лежали в лікарні на реабілітації, якраз в цей період з'явилася ця пісня. Я її не могла випустити два роки, тому що, ну, така вона досить інтимна історія про те, що е, підтримка існує. І тут е, в кліпі показано саме от, ну, насправді це зараз багато хто проживає, і багато таких випадків, що стається там поранення. І це перший день, коли дізнається дружина е, про те, що сталося на фронті. І от як, як цей день проживає, відбувається. Е, ну, і я, це, це ну, із е, останніх моїх кліпів, ну, насправді ще наступного немає, але це дуже такий він е, ніжний, е, співчутливий. І я б хотіла сказати не тільки про те, що е, хлопці, ну, безперечно, герої, молодці, але я би хотіла ще звернути увагу на те, що наші жінки, вони дають шалену підтримку, надію на життя, продовжується кохання, все круто. Я свого чоловіка тролю і сміюсь. <laughs>
Все круто. Я...
Мені подобається цей логічний ряд. Продовжиться кохання, все круто, я свого чоловіка тролю.
А є, є пари, для яких почуття гумору дуже важливо,
Звичайно.
Да, це
я розумію.
Так, так.
складова кохання, да?
І, ну, дійсно, насправді це абсолютно не впливає на якість нашого життя. Все в нас прикольно, все в нас весело, смішно. Ну, і трошки з чорним гумором, ну, а як без того? <laughs>
Що для вас зараз є основним? На чому фокусуєтеся? Чого прагнете?
В своїй діяльності, ну, безперечно, нова пісня створюється у мене зараз.
Так.
Буду експериментувати е, трішки з іншим стилем. Е, ось. Ну і концерти в мене теж багато зараз, ну, є так запрошень, тому думаю, що буду одягати, формую команду, думаю за балет, хто на місці, хто не на місці. І постійно в організації цього процесу, але із головного, то, звичайно, народження нової пісні.
А якби вам отако сказали, Інесо, тут є вакансія на ранкове шоу.
Слухайте, мене...
Отакий редактор якийсь до вас подзвонив, рандомний.
Умо- умовний, вусатий.
Чисто рандомний, да, такий ранкового проекту одного і сказав, є вакансія, приходьте, попрацюйте там. Що, що сказав?
Дивіться, я вам скажу так, я така е, пташка вільна.
І покладете трубку.
Ні-ні. Е, просто ми ще живемо на два міста. Якби, ну, до прикладу, якихось там два дні, да, на тиждень, то я, ну, чому ні? Якщо, якби в мене був для цього час, і я точно знаю, що там, там понеділок, вівторок я в Вінниці, до прикладу, то я би і могла прийти і порозважати ведучих чи як.
Інесо, я перепрошую, зараз дуже важливий момент.
Mm.
Я не зрозуміла, Саша.
Все, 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 все. Та то я просто для друга
Якісь плани маєш?
Чисто теоретично.
запитав. Та я просто запитав.
Добре.
Ну, класно. Класно, що, знаєте, ми у цьому можемо знайти от привід, з чого м- посміятися, знайти гарний настрій. Номер, будь ласка, продиктуйте, я запишу на всякий випадок.
Ось так сміючись.
Тому що, тому що гарні кадри нам дуже зараз потрібні.